Жалість від слова жалить, жалить тільки бджілка, тому у неї в сраці є жало. Якщо ви відчуваєте себе бджілкою, яка хоче і так за слабку людину піджалить, ну то таке. Енергетична прив'язка, яка найчастіше трапляється між людьми, це жалість і бажання допомогти. Тут треба розібратись про істинність е, ваших намірень і жалість від слова жалить, жалить тільки бджілка, тому у неї в сраці є жало. Якщо ви відчуваєте себе бджілкою, яка хоче і так за слабку людину піджалить, ну то таке. Тому насамперед ви повинні запам'ятати, що люди живуть під законом вільної, вільної волі, і вони самі вибирають це життя, вибирають уроки, які вони повинні пройти. Тому, якщо ви дуже егоїстична людина, ви починаєте вважати, що друга людина, вона заслабка, і тільки ви зможете їй допомогти. Але у кожного тут на землі є свої уроки, для чого ми прийшли в цей світ. І кожна людина, яка б вона вам не здавалася за слабка чи не за слабка, вона, вона повинна напрацьовувати потенціал енергії. Потенціал енергії через е, проробку, проробку своїх слабкостей і так далі. І якщо вам здається, що ця людина без вас не впорається, ви создаєте товсту прив'язку, яка постійно і так у людини, у якої немає дуже сил для того, щоб взяти відповідальність за своє життя, ви відкачуєте у неї сили. А енергетично це як виглядає, чи як кажуть? Кажуть, що ви проживаєте не своє життя. Якщо ви стикнулися з тим, що ви проживаєте не своє життя, почніть контролювати своє життя. Візьміть відповідальність за себе. Не треба брати за других людей. Ви нічим не лучше і нічим не хуже. Ми всі зроблені по образу і подобію, тому уберіть свої егоїстичні е, наміри і займати, займайтесь своїм життям, допоки людина вас не просить. Якщо людина вас просить, і ви їй від щирого серця допомагаєте, прив'язка тут не працює. Це просто відносини між двома вільними людьми. Не треба робити з себе божка, який думає, що друга людина без вас ніяк не впорається. Заспокойтесь, займіться своїм життям. На загал такі люди, вони займаються чужим життям. Займайтесь своїм життям, і все у вас буде гарно. Чим йти до психолога, ви можете пропрацювати свої енергетичні прив'язки, бо це найлегший спосіб скоротити ваш путь до себе. Чому? Тому що енергетичні прив'язки, вони дуже живучі і вони працюють невпинно. Знаєте ви про це чи не знаєте? Це відбирає у вас якість життя, а якщо енергетично, то просто відсмоктує енергію, на яку б ви могли реалізовуватись, любити, займатися тим, чим ви хочете.